Оце глибина. АНовська дискова 3,3. Ні, треба глибиніше. Доброго вечора, друзі. Радий вітати знову на нашому каналі. Сьогодні у нас буде таке нестандартне відео. Я навіть так його не назву. Це провал демонстрації. Чого хочу так назвати це відео? Після вчорашньої битви агротитанів всі бачили наше відео трактора BASAK з чотирьохкорпусним плугом Opticon. Одними з наших клієнтів зацікавилися даним трактором на виставці. Ми задали питання, з чим вони хочуть, щоб він агрегатувався, для яких робіт. От, сказали, що трактор має бути в міжряді і тягати трьохметрову дискову борону. Ну, в принципі, чому б ні? Ми домовилися поїхати на демонстрацію. Це Житомирська область. Далі у відео буде демонстрація даного трактора. Але про що відео? Чому провал операції, ви поймете далі. Бо трактор BASAK не тягне так, як тягне JohnDeere. А який JohnDeere, ви подивитеся у відео. Трактор ми привезли знову на майданчик, покажи, будь ласка. Помитий. Трактор зробив всього 4 заходи, да, 4 проходи. Подивитеся у відео, яка дискова. І я хочу сказати, що коли ми демонструємо техніку, а саме це BASAK, коли ми його демонструємо, показуємо, що от BASAK може тягнути 4 корпуса, але це не означає, що ним треба тягнути 4 корпуси. Всі розуміємо, що при такому навантаженні він довго не витримає. Ми привезли господарство, підчепили дискову борону Велес. Велес АГД 3,3, 640 диски, вага дискової борони 2100. Це інформація взята з офіційного сайту VelesAgro. І написано, потужність трактора, швидкість має бути 8-10 км, і потужність трактора має бути від 100 до 135 кінських сил. Я вам скажу, ми пробували дискову борону, ви побачите, як на самих максимальній глибині. У нас каток майже не торкався землі. Глибина була десь порядка 18 см. Чому ми привезли цей трактор назад? Подивитесь, і тільки в AgroAssistance показують правду. Да, я не хочу сказати, що це у нас якась провальна демонстрація, да, но требувати від трактора 110 сил, щоб в ньому було 140 сил, такого неможливо. Це так само, як завтра людина захоче замість Т-150 купити BASAK і скаже, що BASAK слабий трактор, він не тягне. Тут немає ніяких Зауважень ні до клієнтів, що обирали цей трактор, ні до нас. Да? Ну просто треба розуміти, що ви не можете побачити трактор 110 сил, який тягне там свободно, який тягне обладнання для 140-150 сил. Тому слідкуйте за каналом, робіть висновки, чи достойна така демонстрація. Чому ми вирішили, ми, скажімо так, ні жодної гривні не взяли ні за транспортування, ні за що. Ми домовились так. Ми їдемо, показуємо, подобається, беруть, не подобається, не беруть. Але те, що люди очікували побачити, ну, це ілюзія обману, да? Тому що, ну, ви самі побачите. Пишіть коменти, ставте вподобайки або дизлайк, кому подобається, не подобається. Я більше ніж впевнений, що будуть писати, що у мене МТЗ 1025 тягне таку дискову, але дивіться самі і судіть. Хто розуміє, той поставить правильну оцінку нашої демонстрації. Далі буде, не перемикайтеся. І так, доброго дня, друзі. Ось після нашої виставки битви титанів люди бачили даний тракторець з чотирикорпусним плугом. І сьогодні ми привезли новий тракторець, не той, що був на демонстрації, повністю новий, привезли на тестування. Значить, що ми сьогодні тестуємо? Це дискова борона Велес 22 року виробництва захватом 3,3. Значить, тестуємося. Така у нас дискова. Чіпляємося на жорстку сцепку.
Ну це тільки тут, а тут такого
Ну, ключ на старт. І запускаємося. Їдемо на поле. Далі буде все в полі. Дану дискову борону тягав JohnDeere. А який JohnDeere тягав у вас? 135Б. Ну що, зараз побачимо. Ну що, підцепилося, є нюанси по фаркопу. Бо ця дискова зроблена під МТЗ, а у нас яблучки. Ну нічого, поки що так, поїдемо зараз на поле, підцепимося, буде все ясно. Поле все покаже. І так, перший запуск. Ні, треба глибини ще. Ще глибини.
Опускай колеса, треба ще глибини, вона не лізе. Це не глибина. Зариваємо її по максимуму, давай. Ні, це ти піднімаєш, наоборот треба.
Ні-ні-ні.
Диви. Да.
Да-да-да-да-да.
Ти підіграємо цим. Ще. Ні, ще давай. Нема глибини. Давай по самій ці. Скільки лізе, стільки ставимо. Ще чуть. Ще чуть. Все? Піднімай ці. Пробуй. Вага дискової 200. Давайте ще попробуємо добавити. Чи що скажете? Тут, мабуть, треба каток у цей, бо дуже опускати. Давай, накручуй на скільки треба. Ага. А ну попробуй отак. Дай сюди. О, диви, давай сюди, переверни цього. Розверни і всунь сюди. Отак, крути.
Зараз, зараз.
О. Піднімай катки на максимум. Ні, дьорни, встав цього і дьорни так, воно може піде. Давайте пробуємо по максимуму, а там побачимо. Так, ну що, зараз настраємо катки, там побачимо. Підрегулювалися. Значить, каток підняли майже максимум. Осталося по 5 вітків. Це ми вже йдемо по дискованому і зараз ми візьмемо діагональ. Оце глибина.
Зараз треба ще попробувати трошки більшої скорості. Не знаю, якої йдуть, але це кілометрів 8 десь. Ну все, тут катки підняті. То, що треба. Глибина, ось точно не скажу, но рука повністю залазить. Ну, сантиметрів 15 точно є. Ось один мінус того, що щепилися на жорстку сцепку, передня батарея при транспортировці не піднімається. Це ми переїхали від поля до поля нормально. А якщо десь на довгі, то треба ставити поперечку. Дай більшу скорость. Так, зараз вся пилюка має летіти на мене. Ну, каток ось видно, він навіть не торкається землі. Нормально, зараз будемо далі тестувати. І так, пройшли декілька загонок. От як ви можете бачити, це у нас вже дисковано. Зараз от хочу показати, скільки, яка глибина йде, якою глибиною йде примерно. От. Ну, сантиметрів, це двороток. Тут 17-18 точно є. Ну, все воно видно. Греблю. Ну і у нас, скажімо так, люди не задоволені. Тому робимо тест-драйв, бо йому не вистачає скорості. Він йшов десь 11-12. Ну, ось. Отак. Да? Оце йдуть диски. Бо люди порівнюють чотирьохкорпусний, ось цей 135 сил Джоном і вважають, що Юта не тягне. Це не Юта, а BASAK. Ну, такий вердикт. Пробуємо далі. Ну що, трактор вертається на базу. Ну, скажімо так, їде на майданчик назад. От.
Не було прийнято рішення, не будуть, скажімо так, фермери брати даний трактор, бо не оправдав надіжд. Чому? Ну, це ж хочу показати. Тому що цю дискову тягали отаким джоніком 135B. Він давав і скорость, і вес. От, наче й показали на битві титанів, що BASAK може. А тепер, як кажуть, люди требують від нього, що він тягнув те, що 140 сил. Ну, якось так. То ми вантажимося і їдемо на базу. Демонстрації, так сказати, серйозних нагрузок, як показує практика, не варто показувати, бо очікують вже більше. Ну, якось так. Пишіть коментарі свої, чи достойна дана демонстрація. 100% знаю, що скажуть, МТЗ 1025 би тянуло. <laughs> Як завжди. Ну що, друзі, лайки, вподобайки. Все буде Україна. А ми вантажимо. Так, все, ставимо цей диски. Оце АГНовська дискова 3,3. От якщо характеристики завод пише від 100 до 135 сил. От якщо ми беремо максимальну загрузку, то це має бути 135 сил. От ми підняли каток, було видно, що каток майже не торкається, ви бачили глибину. Ну, на жаль, демонстрація, як кажуть, не вразила наших клієнтів. Так що, отак.